А чи знали ви таку українську страву шпундра? Давайте її приготуємо. Отже, беремо м'ясо, я використовувала ошийок, нарізала його на шматки, поставила на деко з пергаментом, підсолила, змастила її гірчицею, нарізала цибулю напівкільцями, цибулю поклала на м'ясо, поставила запікатися у духовку на 190 градусів на 40-45 хвилин.
Готуємо
Заправку. Відварений буряк натираємо на тертку, додаємо оцет, додаємо кипяток, накриваємо кришкою, залишаємо на пару хвилин. Потім всю масу проціджуємо через сито і все. Тим часом наше м'ясо вже готове, виймаємо з духовки і ставимо охолоджуватися. На сковорідку виливаємо рослинну олію, додаємо домашній кетчуп або протерті томати, додаємо нарізану цибулю, перемішуємо, нарізаємо наше м'ясо на невеликі шматочки і додаємо до нашої заправки у сковорідку. Відварений буряк нарізаємо на слайси, додаємо у сковорідку разом з 2 столовими ложками борошна, перемішуємо, додаємо заправку, натираємо чесник на терці, солимо, перчимо по смаку, тушкуємо ще хвилин 10-15. Рекомендую подавати гарячу страву із сметаною, так буде ще смачніше.